Всім доброго дня ще раз. Тільки включилась е, запис, тому повторюсь. Є пропозиція розпочати наше засідання. У нас є, але перш чим перейти до розгляду порядку денного, нам потрібно набрати секретаря нашого засідання. Традиційна пропозиція Назаров Олександрович, якщо нема заперечень, давайте голосувати. За, Стронов за, Федорик за, Попов за, Тесленко за.
За. За.
Тоді переходимо до розгляду питань на сьогоднішньому засіданні. У всіх є порядок денний, включено два питання. Якщо пропозицій або заперечень немає, тоді давайте його затвердимо та будемо рухатись по порядку. Нема заперечень? Голосуємо. Стронов за, Назаров за, Федорик за, Попов за, Тесленко за.
За.
Перше питання. У нас, зараз я його зачитаю, щоб було для протоколу. Проєкт рішення обласної ради про внесення змін до стратегії розвитку Харківської області на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки, затвердженням рішенням обласної ради від двадцять сьомого лютого двадцять двадцятого року, номер одинадцять дев'яносто шість сім зі змінами. Ірина Васильівна, перед тим, як ви розпочнете, хочу акцентувати увагу всіх нас, що ця стратегія приймалася ще в двадцятому році. Ми її не розробляли, ми її не затверджували, не приймали. Е, зараз е, відбулись деякі зміни і в порядку затвердження стратегії, і по самій стратегії. Тоді е, один механізм, зараз другий. Ірина Васильівна, ви розкажіть, будь ласка, коротко, і потім перейдемо до запитань. Добре?
Так, добрий день, шановні депутати, шановні присутні. У зв'язку з новими викликами, які постали перед Україною, Державна стратегія регіонального розвитку на двадцять перше — двадцять сьоме роки була викладена в новій редакції, відповідно до постанови ка ем у від тринадцятого серпня двадцять четвертого року номер дев'ятсот сорок. І, відповідно, регіональні стратегії у шестимісячний термін повинні були приведені до відповідності до державної стратегії нової редакції. Наразі стратегія Харківської розвитку Харківської області була допрацьована. Воно є важливим через значні зміни, спричинені військовою агресією, і людські жертви, руйнування інфраструктури, міграція населення, релокація бізнесів потребують реагування. Прямі збитки інфраструктури області на початок двадцять четвертого року за попередніми оцінками сягають понад тридцять мільярдів доларів, що співставно обсягам сумарних збитків решті підконтрольних територій України.
Важливо закладати стійкі орієнтири для майбутнього розвитку, які залишатимуться актуальними незалежно від змін у зовнішньому середовищі. Тому оновлення полягає у внесенні змін на рівні операційних цілей та завдань, зумовлених війною. Водночас стратегічні цілі, формат і структура стратегії залишаються незмінними. Під час поетапного розроблення проекту стратегії було повідомлено керівники структурних підрозділів обласної адміністрації, районної військової адміністрації про початок розроблення проекту стратегії і був орієнтовний план роботи над ним, розміщено третього вересня двадцять четвертого року на офіційному сайті. До процесу оновлення стратегії було залучено представників проєкту ю ес ей ай ді підвищення ефективності роботи та підзвітності органів місцевого самоврядування ГОВЕР. Також представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, керівників підприємств, громадських організацій, бізнес-асоціацій, науковців та інших зацікавлених структур. І на сайті Департаменту економіки проводилося опублікування поетапних кроків роботи над проєктом. десятого січня було проведено онлайн-нараду з питань обговорення проєкту стратегії, <clears throat> запрошення депутатів обласної ради, громадськості і інших зацікавлених сторін. Відповідно до пропозиції Міністерства економіки України, розпорядженням начальника обласної військової адміністрації вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року номер двісті двадцять п'ять В створено робочу групу з визначення спеціалізації області. В процесі обговорення до Департаменту економіки надходило багато пропозицій, вони всі максимально враховані. сімнадцятого січня відбулася виїзна стратегічна сесія за участю народних депутатів, експертів, керівництва Міністерства розвитку громад та території, на якій начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов презентував оновлену стратегію розвитку області. тринадцятого лютого було направлено пакет документів до Мінрозвитку для отримання висновку про відповідність проекту стратегії у новій редакції стратегічним цілям і пріоритетам, визначеним державною стратегією регіонального розвитку. Після опрацювання висновку з урахуванням отриманих експертних рекомендацій було повторно направлено пакет документів. І вже четвертого квітня отримано позитивний висновок, згідно з яким встановлено, що проект стратегії відповідає вимогам чинного законодавства. Зокрема, це було визначено вимоги законодавства, це постанова Кабінету міністрів України від четвертого серпня двадцять третього року номер вісімсот шістнадцять, де вся ця процедура була прописана, зокрема і погодження обов'язкових змін регіону. Під час розроблення стратегії було враховано план стійкості президента України, комплекс національних стратегічних документів, зокрема галузеві стратегії. На сьогодні проект розвитку вже розроблено. Він є документом вищого рівня області, основою для розробки уточнення діючих стратегій розвитку, програм, планів заходів з реалізації для територіальних громад, обґрунтування інвестиційних проєктів, залучення коштів державного та місцевого бюджетів. Наразі, як я сказала, стратегічні цілі не змінилися, їх п'ять. Під кожною стратегічною ціллю є оперативні цілі, їх відбулося певне коригування, їх загалом вісімнадцять, а також у кожному У кожній цілі є безпосереднє завдання. Це вже буде основою для розробки наступного документа стратегічного планування, плану заходів з реалізації стратегії, який ми повинні протягом трьох місяців після затвердження стратегії у новій редакції розробити. Він також буде полягати в обов'язковому погодженню з Мінрегіоном. Тобто, і я ще хочу додати, я на попередній комісії доповідала, що є пропозиції від і доповнення від Департаменту фінансів. Наразі вони будуть внесені і вже в остаточній редакції буде підготовлено для розгляду на сесії.
Е, добре, перед тим як перейдемо до обговорення, хочу повідомити колег і привітати помічник, до нас приєднався помічник народного депутата Павла Сушка, Тетяна Івлєва. Правильно я сказав зараз? Пані Тетяно?
Так, так, доброго дня.
Все, все вірно.
Да.
Доброго дня. Е, які є запитання е, до доповідача, скажіть, будь ласка, колеги? Е, е, у мене є запитання, Ірина Василівна. Скажіть, будь ласка, ми на прошлому попередньому засіданні комісії е, розглядали вже механізм, коли потрібно було відправляти до міністерства, там погоджують, не погоджують. В чому зміна в самому механізмі? Розкажіть, щоб всі розуміли.
Саме в цьому і полягає основна зміна, тобто цього погодження з Мінрегіоном, яке зараз міністерство називається розвитку громад і території, Мінрозвитку, тобто не було потрібно.
Тобто ми приймали самі цю стратегію і вводили до відома, так скажемо.
Так, так, так.
Да, зараз ми її відправляємо. Якщо її не затверджують, то тоді що, ми перезатверджуємо? Чи як ми це робимо? Як у нас відбувається?
Ну, наразі я можу доповісти, як це все відбувалося. Ми були підключені до двох обговорень. Це відбувалося сімнадцятого січня, як сказала, стратегічна сесія. Там була така досить жвава, плідна дискусія. Народні депутати виступали, експерти виступали міжнародного рівня. Тобто були надані після цього відповідні пропозиції.
Добре. Це можна?
І
Сергій Фрісь.
після цього з урахуванням наданих тоді пропозицій винесено на розгляд експертної групи. Також паралельно було в цей день там декілька ще областей заслуховано, і ми відстежували, то були дійсно і слушні пропозиції, їх було багато, і не тільки до Харківської області, а також до інших областей, там ті чотирьох, які були в той же день заслуховувалися. І було потім, потім лист, і ми відпрацьовували, враховували в обов'язковому побажання членів експертної групи. І після цього ще раз виносили на розгляд. Перший там була Іванов Євген Геннадійович, заступник начальника обласної військової адміністрації, доповідав, це було сьомого березня, а потім вже ще раз третього квітня. Тобто можу сказати, що жодної області, наскільки мені відомо, з першого разу нікому нічого не погодили. Там були такі дуже плідні обговорення. І ми були повинні це врахувати. І пакет документів за новою, по новій кожен, кожен раз, значить, відправляти. Нам, ми плідно працювали з Аллою Кінчак, це представник міністерства, яка безпосередньо займалася опрацюванням загальних пропозицій. Були вдячні. Тобто наша стратегія, можу сказати, що в принципі вона неодноразово чула, що вона добра.
Таке, та, таке питання. От, е, якщо ось зараз у когось із депутатів а, є ініціатива внести якісь пропозиції до самої програми, наскільки це ускладнюється? Ну, не наша комісія, не наша комісія, там, коли буде засідання пленарне, то хтось вийде з ініціативою. Це що, як це, як це має відбуватися зараз?
Е, наразі це, що поки ніде такого не відбувалося, все ми як би є первопроходці. Е, але скажу, що, от, наприклад, доповнення департаменту фінансів ми врахуємо. Якщо буде ще якісь доповнення під час пленарного засідання, ну, я вважаю, ми теж маємо право, повне право, якщо тільки це вже, мабуть, не стосується оперативних цілей, бо саме вони були погоджені з Мінрегіоном. Тобто в інакшому випадку там всі
Тобто, які зміни можливі, крім стратегічних, так?
Так, так.
Зрозуміло. Колеги, які є запитання? Мені зрозуміло і по змінам зрозуміло, і часу зрозуміло, програма приймалась в двадцятому році, зараз двадцять п'ятий, і е, воєнний стан, і всі ми розуміємо, що потрібно реагувати, і в самій програмі також є зміни до цього часу. Е, якщо нема запитань, то пропоную підтримати та винести на час, мені підказує Ніна Олександровна, що потрібно і зачитати для протоколу, вирішити погодити проєкт рішення обласної ради з урахуванням усіх доповнень та пропозицій, зазначених представником Департаменту економіки і міжнародних відносин Харківської обласної державної адміністрації, та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Нема заперечень? Хто за, будь ласка, Стронов за, Назаров за, Попов за, Федорик за,
За.
Сергій Анатолійович Тесленко. Тесленко за.
Готов.
Одноголосно, дякую, дякую, Ірина Василівна.
Переходимо до розгляду. Оксана Василівна є? Чи ні? Та й може я доповісти. Ну.
Так.
Друге питання в нас, я зараз зачитаю, і якраз підійде Оксана Василівна.
Добре. Що?
Про проєкт рішення обласної ради про внесення змін до комплексної програми розвитку місцевого самоврядування в Харківській області на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, затвердженням рішенням обласної ради від двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот дев'яносто вісім вісім з метою спрямування коштів обласного бюджету на підтримку Сил безпеки й оборони України. Е, ну, поки Оксана Василівна підійде, я, е, ця, скажімо так, програма мала на своїй меті підтримку розвитку е, проєктів органів місцевого самоврядування. Ми неодноразово голосували за виділення коштів. Е, ця програма, я не знаю, скільки вона вже, мабуть, років десять або більше, я не знаю, скільки вона. Ну, зараз ми бачимо, що, мабуть, краще буде направити ці гроші на
Підтримку сил оборони.
підтримку Сил оборони. Зараз Оксана Василівна нам доповість і
І Паненько, а?
Телячої печінки немає.
буде запитання.
Погано.
Да.
Паненько.
Андрій Олексійович, добрий день, шановні депутати. Як ви пам'ятаєте, в минулому році депутатами за ініціативою керівників фракцій було внесено пропозицію, підтримано проект рішення, яким передбачалося зменшити фінансування програми розвиток місцевого самоврядування в частині фінансування обласних конкурсів «Разом в майбутнє» та «Ефективна медицина в громаді» загальною сумою шістдесят мільйонів, сорок «Разом в майбутнє» і двадцять «Ефективна медицина в громаді», з пропозицією спрямувати ці кошти на підтримку Сил оборони України і з рекомендацією вказати це якраз в самому проєкті рішення. Аналогічна ініціатива була розглянута на засіданні керівників фракцій і, враховуючи позицію керівників депутатських фракцій та груп, підготовлено відповідний аналогічний проєкт рішення, який потребує розгляду попередньому на засіданні комісії, в подальшому за підтримки на сесії обласної ради. Якщо є питання додаткові.
Є декілька питань. Це чисто інформаційно. Скільки в обласній раді конкурс приймався «Разом в майбутнє»? Скільки він разів? З якого, з якого року він проводиться? Не знаєте це?
Ну, понад десять років точно.
Ну, так, я так і сказав.
Точно, так.
А
З п'ятнадцятого року.
п'ятнадцятого року, так?
З п'ятнадцятого року, так.
рік.
Да. І ще одне запитання.
У двадцять другому не проводився, незважаючи на складну ситуацію. В двадцять третьому ми поновили і провели е, даний конкурс, і в двадцять четвертому не проводився у зв'язку з перенаправленням даних коштів на підтримку Збройних сил.
Як, як це відбувається? Ми просто віддали і все, так?
Е, так, депутати приймають рішення, ну, щодо внесення змін до програми.
Да.
Е, ці кошти е, знімаються з програми, і далі вже, е, ну, як в минулому році, да, вже є практика, е, далі вже е, вноситься розпорядженням начальника військової адміністрації, вносяться зміни відповідні до бюджету, оскільки вони по бюджеті обласної ради, вносяться відповідні зміни до бюджету, тобто перепрямовуються ці кошти, і далі вже на ці кошти здійснюються заходи щодо придбання тих чи інших матеріальних ресурсів, засобів, які відповідно до бюджетного кодексу можуть бути закуплені військовою адміністрацією та передаються у відповідні військові підрозділи. До обласної ради минулого року, як і в цьому році, надходять численні звернення щодо підтримки Збройних сил, які, зокрема, особливо, верніше, від тих, хто боронить Харківщину, звичайно, це і харківські підрозділи, і ті підрозділи, які, ну, у відрядженні бойовому, бойовому завданні.
Ну, вони враховуються, так?
Так, звичайно, вони враховуються. Дана інформація була якраз доведена керівникам депутатських фракцій і груп на, на цій нараді, де обговорювалася і ситуація на, на поточний рік. Тому да, є, є зворотня реакція, є, ну, окремі відповідні конкретні заходи, які були проведені, в тому числі і за рахунок цих коштів. Звичайно, це не, не єдині кошти, це дуже, ну, в загальному обсязі потреби це, звичайно, дуже маленькі, і, і, ну, але ж і в загальному обсязі наданої допомоги це також, ну, ну, скажімо так, не досить великі кошти.
Так, да.
Ну, з обласного бюджету виділяються значні суми на, взагалі, ви знаєте, у нас три програми є: підтримка публічної безпеки, територіальної оборони, надзвичайні ситуації. Всі ці напрямки фінансуються з обласного бюджету, там, ну, достатньо, ну, такі суми, суми, ну, да, значні, недостатні, але для, ну, для обласного бюджету значні.
Да.
Але я думаю, що на, на думку депутатів, на думку керівництва обласної ради, це, да, ці кошти, вони, ну, будуть на підтримку.
Це правильно. Так. Колеги, які є запитання, скажіть, будь ласка, або пропозиції? Нема? Тоді,
Немає, є пропозиція підтримати, прийняти рішення.
тоді е, голосуємо е, виношу на голосування погодити проєкт. Це, давайте так. Хто за? А, давайте голосувати. Стронов за, Назаров за, Федорик за, Попов за, Тесленко за. А, вирішили погодити проєкт рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Так? Порядок денний вичерпано. Всім дякую. До нових зустрічей. Якщо немає пропозицій, яких е, різного можемо обговорити. Нема?
Нема, дякую.
Спасибі за оперативність.
До зустрічі на сесії.
Все, дякую.
Тестуйте підключення, щоб з, з усіма був зв'язок. Будемо раді вас бачити.
До побачення. Дякую.
До побачення.